Шукають розраду допомозі тим, хто мужньо тримає фронт. З початком повномасштабного російського вторгнення у бібліотеці Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського створили проєкт «Вишиті символи доброчинності». У його межах працівники бібліотеки вишивали новорічні іграшки, декоративні пасхальні яйця або ж метелики для чоловічих сорочок. Директорка закладу Олена Проців зазначає, спершу працювали з голкою і ниткою, аби відволіктися від негативних думок. Однак, побачивши, як їхня творчість розвивається, вирішили спрямувати свої зусилля на підтримку української армії.
Зараз це роблять всі працівники бібліотеки, хто вміє тримати в руках голку. І ми долучаємо до цього і викладачів університету, і студентів університету. У нас було кілька майстер-класів, на яких ми навчали наших студентів, і іноземних студентів, і українських студентів, які також і вчилися вишивати, і вчилися робити ці сувеніри.
Створення однієї такої іграшки займає близько 1,5 дня. Спочатку волонтерки вишивають візерунок, а потім оздоблюють ним основу. Світлана Шпунер зазначає, це дуже відповідальний процес, адже потрібно уважно стежити, щоб візерунок був розташований посередині та не утворювались зайві складки.
От по діагоналі зробили надріз. Тоді беремо вже готову вишиту заготовку і заправляємо на яйце. Тканина робить складочки, їх треба всі розрівняти, щоб воно гарно виглядало.
Після того, як тканину поміщають на основу, виріб декорують стрічками. Такі роботи волонтерок вже побачили в Німеччині, Великій Британії, США та Малій Азії. Усі виручені кошти із продажу спрямовують на купівлю необхідних речей для наших захисників та захисниць. Окрім того, в бібліотеці плетуть кавери для шоломів. Ініціативу маскувати бійців таким чином запропонував студент університету Андрій Свіржевський. За менше ніж 2 місяці волонтерам вдалося виготовити 84 таких нашоломників, які одразу передали на фронт. Олена Проців розповідає, для виготовлення кавера спочатку нарізають стрічку довжиною 25 см і шириною 1 см, а потім їх нав'язують на сітку.
Після того, як кавер готовий, після того, як стрічка нав'язана, знімається сітка з рамки і затягується гумка відповідно по розміру шолома, для того, щоб можна було замаскувати бійця і для того, щоб забезпечити безпеку, власне, на полі бою.
Олена Проців зазначає, у бібліотеці регулярно проводять майстер-класи з виготовлення вишитих виробів та створення каверів. Долучитися до цієї ініціативи та підтримати наших захисників і захисниць можуть всі охочі.